Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів зустріч у розширеному складі з командувачем Збройних сил США в Європі та верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генералом Крістофером Каволі.
Безусловно, Киев готов к наступлению, и все вот эти разговоры о том, что надо перенести еще, может быть, чуть-чуть подождать, это все попытка втянуть в нас в некую оперативную или радиоигру, как угодно, чтобы запутать, чтобы внести какую-то сумятицу в наши оборонительные ряды.
За словами Залужного, в розмові йшлось про оперативну обстановку по всій лінії фронту. Ми обговорили можливі сценарії, загрози та передумови для наших майбутніх наступальних дій. Ми ставимо собі за мету підготуватись так, щоб максимально виконати визначені завдання, повідомив генерал Залужний. Також військові обговорили питання необхідності надання Україні широкого спектру озброєння і систем протиповітряної оборони, які суттєво допоможуть вирішити проблемні моменти у вигнанні рашистських окупантів з території України.
Переможе, звісно, Україна, але коли ми говоримо про деталі, то треба зважати, що е, триває підготовчий етап весняно-літньої військової кампанії. І так давайте називати ці події, які невпинно наближаються. Ми говоримо про те, що Україна готує значне угрупування військ, яке має вирішити низку військових цілей, а при цьому е, частина Збройних сил утримує лінію фронту. Там, зокрема, ми говоримо Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, де ворог намагається якимось чином е, б, б, протискати на нашу оборону. І зараз, власне, всі закордонні медіа і наші медіа все-таки хочуть е, знати про е, наслідки і підходи до нашої наступальної кампанії, але вона, звісно, залишається втаємниченою. У будь-якому разі ми можемо говорити про те, що триває підготовчий процес, який, окрім завершення злагодження бригад, отримання додаткової допомоги, він все рівно буде мати у своєму складі це якраз і підготовчий етап, пов'язаний з веденням активних дій артилерією і далекобійними засобами ураження, що є вкрай необхідною передумовою, тому що коли ми згадаємо про наступи під Харковом, під Херсонської області, які проводилися українськими збройними силами, то від двох місяців до трьох тривав період, коли знищувалися угрупування ворога, його важливі пункти управління, запаси Б К, і я думаю, що це так само буде передувати і нашим наступальним діям. По деяким напрямкам такі заходи вже вживаються, коли ми говоримо, зокрема, про там лівий берег Дніпра, але це не означає, що там, де знищується противник, обов'язково будуть наступальні дії, тому що зараз триває так само період введення противника в оману, який не менш важливий, тому що противник не повинен знати, де буде наступальні дії. Якщо таких наступальних дій буде декілька, це буде однозначно так, то він повинен мати мінімальні можливості для того, аби перекидати свої резерви, тому що противник буде якраз реагувати за рахунок того, що е, додаткові сили будуть намагатися окупувати наше просування на, на, на тих чи інших напрямках. І зараз противник так само проводить заходи, аби якимось чином зменшити наш потенціал. Оці е, ракетні удари, які, зокрема, там про Павлого, по Павлограду, так чи інакше, вони е, пов'язані зі спробами, там, як я розумію, нанести удари по об'єктам, які для нас є важливими. І, до речі, коли ми говоримо про оці е, ракетні удари е, противника, то ми бачимо, що впродовж трьох днів це вже друга така е, ракетна атака. Загалом, якщо ми складемо разом, то ми маємо десь сорок одну ракету, яка була запущена впродовж цих трьох днів. І це, власне, ну, з одного боку, половина того потенціалу, який раніше російська авіація випускала. Зараз ми бачимо, що вони намагаються якимось чином дозувати ці ракетні удари, але от цікаво, що от сьогодні під Києвом була збита одна ракета Х сто один, яка, власне, була червоного кольору. Тобто такі ракети е, є експериментальними, тобто це дослідний зразок, на якому росіяни відпрацьовують ті чи інші вдосконалення цих засобів враження. Так що думаю, що ця ракета зараз знаходиться, ну, в, в, в наших дослідницьких структурах з самого ранку, і я думаю, що ми будемо знати, в який бік Росія намагається вдосконалювати свої засоби ракетного нападу. І я думаю, що зараз противник активно шукає, де знаходяться наші найбільш потужні зенітно-ракетні комплекси, зокрема ті ж «Петріоти». І я думаю, що зараз якраз триває таке полювання на наші потужні З Р К, а в свою чергу наші З Р К знищують ті зразки, якими Росія намагається погрожувати безпеці наших цивільних міст і військових об'єктів.
Пане Сергію, Валерій Залужний, людина доволі скупа на якісь повідомлення, напевно, так пасує людині військовій, тим паче, яка має такий високий пост, але тим не менше з'явилося його фото на його телеграм-каналі, де він поруч із головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофером Каволі. І, власне, що би ця зустріч мала означати, вони там обговорювали можливі сценарії.
Ну, насправді, там, якщо бачимо цю фотографію, там Кріс Каволі стоїть праворуч від Залужного, ліворуч стоїть Залужний, як Забродський від Залужного. Ми бачимо, що нарешті вже Забродський, як розумію, вже отримав певну посаду, на яку він пішов з парламенту. І думаю, що це якраз стосується того, що зараз триває активний період вдосконалення тих заходів, пов'язаних з нашою весняно-літньою кампанією, про яку вже тривалий час всі говорять. Ми знаємо, що і представники і НАТО, і командувач силами США у Європі, вони заявляли про те, що в Україні вже передана значна кількість військової техніки, називалися навіть показники дев'яносто вісім відсотків для певного періоду часу, але ми розуміємо, що зараз оця підготовка до наступальних дій – це такий живий процес, тому що ситуація на лінії фронту змінюється, підрозділи змінюють свою дислокацію, удари наносять по противнику, вони мають певні наслідки. Оця постійна розвідувальна інформація, вона створює нове поле бою, нове інформаційне поле бою, яке, власне, враховується в підходах до тих чи інших дій, які має чинити українська сторона при проведенні своїх е, наступальних дій. Я думаю, що такий живий контакт з керівництвом, військовим керівництвом і НАТО, і військовим керівництвом Сполучених Штатів є важливою передумовою для якраз оптимального поєднання і розвідувальних зусиль країн НАТО і США, і тих потенціалів, які нам передаються, ну і, власне, тих дій, які зараз е, готує керівництво Збройних сил. Так що цей живий такий контакт, він якраз є ще одним таким додатковим чинником єдності в тому, що е, руйнування противника є неминучим, але щоб це руйнування було найбільш ефективним, то треба така тісна координація, яка, власне, відбувається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.